Всім привіт! Мене звати Анна і це мій інтенсив SMM з нуля. І так, ми розпочинаємо з першої теми – це вступ до спеціальності SMM-менеджера. Що таке SMM і чому це важливо для сучасного бізнесу? Роль SMM-менеджера, скільки заробляє SMM-менеджер за один проект, які можливості та переваги дає робота в цій сфері, як заробляти на SMM і чому це дійсно вигідно. Тож раджу вам взяти блокнотик та ручку і записувати, бо буде багато корисного. І так, почнемо з самих основ, що ж таке SMM. SMM – це Social Media Marketing, тобто маркетинг у соціальних мережах. Використання соціальних медіаплатформ для просування різних бізнесів та брендів, залучення аудиторії, підвищення продажів і покращення взаємодії з клієнтами. Важливість SMM у сучасному бізнесі. Сучасний бізнес не може зараз існувати без SMM-фахівця та присутності в соціальних мережах, тому що зараз ми сидимо всі в інстаграмах, в тіктоках, і у нас все життя майже направлено на соціальні мережі, в яких бізнеси продають себе, і ми завдяки інстаграму чи тіктоку можемо дізнатися про той чи інший бізнес. Переваги SMM сфери. Чому саме тобі варто розпочати навчання у цій сфері? Швидкий старт без особливих навичок. Можеш працювати з будь-якої точки світу. Це можливість подорожувати, проводити час з рідними та близькими і не залежати від конкретного місця, не бути прив'язаним до офісу і так далі. Тобі потрібен тільки телефон для роботи. Я користуюсь особисто телефоном навіть без комп'ютера. Найбільший плюс, який саме мені подобається, що ти сам володар свого часу і проєктів. Тобто, скільки проєктів ти захочеш взяти, який саме ти проєкт хочеш взяти, яку нішу. Да? Зараз ми поговоримо, що таке ніші і яку вам обрати, ви також можете це зробити самі. Також креатив, втілення свого власного бачення, креативності своєї, розвиток. Мені дуже це подобається, тому що я сама по собі людина креативна, і мені справді подобається ця професія, тим, що в тебе є безмежна можливість креативити, створювати різні ідеї, втілювати їх в реальність, естетичний смак, який також можна розвивати завдяки цьому. Тобто це робота на насолоду. Також це швидкий кар'єрний зріст, тобто ти можеш спочатку взяти один проект, потім взяти або два проекти, або піднятися на сходинку вище, бути SMM-керівником, SMM-стратегом, керувати вже більше командою. Необмежені можливості, тобто ви можете поглибитись максимально в сферу SMM і розвиватися в ній максимально широко. Ви можете бути наставником для інших SMM-менеджерів, ви можете також навчати SMM, ви можете побудувати своє агентство SMM, можете вести декілька проєктів паралельно, ви можете працювати на себе, працювати на когось, тобто абсолютно безмежність можливостей. Як взагалі почати працювати в SMM-сфері? Спочатку треба визначитися з нішою. Що таке ніша? Ніша – це сфера або категорія бізнесів, в якій ти можеш вести SMM-проект. Тобто це може бути краса, здоров'я, косметологія, кав'ярні, бари, різні послуги, навчання, школи, студії танців, студії манікюру, туристичні агенції. Тобто будь-який бізнес зараз потребує просування в соціальних мережах, і саме ти можеш допомогти йому. Нішу варто обирати згідно своїх вподобань. Я люблю, наприклад, красу, я думаю, дівчата більшість також.
Я працюю з студіями манікюру, я працюю з косметикою, з косметологією, з брендами різними одягу. Мені це подобається. І справді треба обирати те, що тобі подобалось, щоб у тебе була енергія на це, щоб тобі хотілося прям допомагати цьому бізнесу і також, звісно, отримувати за це гроші. Які ж взагалі завдання виконує SMM-спеціаліст? SMM-менеджер – це та людина, яка розмовляє з аудиторією бренду чи бізнесу через соціальні мережі. Основні завдання SMM-менеджера – це створення контенту, тобто пости, сторізи, рілси, текст, управління спільнотою, модерація контенту, коментарі, відповіді на історії, також можуть бути відповіді на повідомлення, але це може займатися окрема людина як директ-менеджер. Також ви можете самостійно створювати контент, тобто знімати його, монтувати, або це може займатися також інша людина, відеограф, фотограф, дизайнер, тобто дивлячись, як ви домовитесь з клієнтом або як бізнес запропонує вам співпрацювати. Аналітика, тобто ви робите повний аналіз всього, що ви зробили, який контент ви публікували за цей місяць, наприклад, так, і аналізуєте його результативність, і, виходячи з цього, ви робите контент на наступний місяць з урахуванням попереднього, щоб він був кращий по результатам. Робота з стратегією, планування, вивчення конкурентів, аналіз сторінки, аналіз сторінки конкурентів, платформи для SMM. Ну, які у нас є платформи? Найпопулярніше, звісно, це Instagram, також це може бути TikTok, Facebook, YouTube, Threads також користується популярністю зараз, але основний, як на мене, це, звісно, Instagram. Ви можете вести їх як паралельно, звісно, за це брати більше грошей, або тільки одну. Приклад успішного ведення SMM. Ось моя учениця Олеся, вона у мене була на курсі повноцінному по SMM, і у неї були такі результати з кав'ярнею. Вона живе в Німеччині. Після активної роботи в Instagram Олеся запустила рілси, які почали приводити клієнтів. Запустили різні конкурси серед підписників, що також призводили до повторного приходу клієнтів. І ось який результат: зростання підписників на 200%. SMM – це не просто професія. Як на мене, це ціле мистецтво креативу. Якщо ви хочете розвиватися в цій сфері, ви маєте бути готовим розвиватися і навчатися завжди. Я вже в цій сфері більше 3 років, і я постійно відкриваю для себе нову якусь інформацію, постійно навчаюся. Ходжу також на різні курси, на підвищення моєї кваліфікації. Я розкажу трішки про себе. Я займаюся SMM вже більше 3 років. Я вела різноманітніші просто проекти від ремонту вікон до студії йоги. Тобто в мене максимально різноманітні кейси. Я встигла пропрацювати, мені здається, з усіма бізнесами, які тільки <laughs> можна придумати. Ну, не всі, але є дуже великий досвід в цьому. Я була і SMM-керівником в різних компаніях, SMM-стратегом, керувала командами великими. Зараз я хочу більше навчати людей, мені це прям подобається. Тобто Взрощувати нових SMM-менеджерів, які будуть вести бізнеси, тому що їх не обмежена кількість, для кожного бізнесу і треба SMM-менеджер. Тобто, уявіть, ніша взагалі абсолютно не наповнена, тому що скільки бізнесів, стільки їм треба SMM-менеджер. Я справді впевнена, що кожен, хто дійсно хоче почати розвиватися в цій сфері, хто дійсно хоче почати заробляти онлайн, не бути прив'язаним до місця, любить подорожувати. Я, от, наприклад, люблю подорожувати, я це роблю абсолютно спокійно, працюючи, не беру ніяких відпусток, просто паралельно працюю або роблю контент і роботу наперед і відпочиваю, насолоджуюсь життям. Мені здається, це максимально крута професія для зумерів, для людей, які не хочуть вже ходити в ці офіси, сидіти з 9 до 6. Тобто ви маєте просто абсолютно вільний графік, і це, мені здається, ідеальна робота, за яку ще ви можете отримати дійсно хороші гроші. Тобто один проект це може бути від $500, тобто від 20 тисяч гривень. Це один проект. А якщо ви, наприклад, візьмете три проекти, то це вже буде $1500. Уявіть собі. І їх може бути необмежена кількість в залежності від вашого старання і натхнення.
А я проводжу навчання SMM з нуля і зовсім скоро стартує новий потік. Встигни записатися, щоб освоїти нову професію з самого нуля разом зі мною. Це буде персональне навчання один на один. Ти і я разом ідемо до опанування нової професії SMM-менеджера.
Якщо ти зацікавлена, переходь
за посиланням в шапці профілю в моєму інстаграмі, реєструйся, і я зв'яжусь з тобою і розповім всі деталі щодо навчання, який буде формат, яка буде вартість і, звісно, що ти отримаєш на виході. Також хочу від себе сказати, що я допомагаю всім своїм учням знайти перший свій проект. Це така гарантія від мене, що навчання дасть 100% результат.
Давай разом ставати краще і йти у нове життя. Чекаю тебе на навчанні. Дякую за перегляд.